Всім привіт! Ви на каналі ПовнийБак. Як ви бачите, ми продовжуємо збирати Форда. І в цьому відео ви побачите, як ми встановили мотор, коробку та підключили повністю всю систему охолодження. Перед переглядом прошу вас поставити лайк та підписатися на канал. Ось такий моторчик фордовський ми вже занесли в гараж. Чому саме ми його занесли? Хочемо замінити. А точніше думали замінити прокладку під поддоном, ось як бачите, ми його вже зняли, а також під клапанною кришкою. Тому що мотор трохи постояв, ми побачили, що саме з-під поддона, десь приблизно ось в цьому місці, пускало масло. А також добре було видно, що з-під клапаної кришки також. Думали ми замовляти нові прокладки, але наш знайомий, який давно займається такими фордами, порекомендував цього не робити, так як через нові прокладки теж може пропускатися мастило. Тому моторчик ми почистили, поддон також добре відчухали, був він взагалі засраний в мастилі, з пилюкою, було важко його відмити, і придбали ось такого Віктора. Будемо мастити ним по прокладці і затискати поддон. Але потрібно буде затискати його також обережно, тому що поддон тут алюмінієвий, так само як і клапана кришка. Зараз також хочемо, поки це все розібране, добре його відчухати, так як тут багато мазути з пилюкою, а також видно самий блок, пооблазила фарба. Хочемо це все підфарбувати, щоб виглядало плюс-мінус акуратно та охайно. А також хочемо ще подивитися на стан мотора всередині. Ось так виглядає вже сам піддон. Він був прям дуже грязний, напевно, так як коробка передачі, може й грязніше. Мастило з пилюкою його було важко відчухати, тому наскільки це було можливо. Також не дивуйтеся, це мотор не такий чистий був всередині, це я його вже повитирав. Було дуже багато нагару, зливали мастило, яке залишалося в моторі, його, до речі, було там не дуже багато. Взагалі, навіть не знаю, як сказати, чорний розплавлений солідол, взагалі не масло, а непонятно що. І зараз потрібно буде ось ці всі частини на моторі зачистити від старого герметика та від нагару і старої прокладки. Також із цієї сторони зняли ремень ГРМ, так як він нам заважав зняти помпу. Ось, до речі, помпа, яку ми зняли. А чому ми її зняли? Вона нам не внушала довіри. Ось як вона виглядає всередині. Вона люфтить. Але люфтить не сильно. Тому зараз думаємо, замінювати її на іншу чи ні. В магазині зараз ось така до Форда коштує 1200 нова. Тому що думаємо, люфту, здається, сильного немає, але чуть-чуть є.
Ось. Ось такий люфт. Тому думаємо, міняти її чи ні. Ось так піддон виглядає всередині, також вже відмитий. Мили це все бензином в бутилці з-під фанти. Повністю зачистив всі посадочні місця, де буде лягати у нас піддон. І ось таким тоненьким шаром наніс герметик. Повністю по всьому кругу. Також ось як лягає прокладка в піддон. Під низ також тоненьким шаром нанесли герметик, щоб прокладка стала трошечки вище. Зараз чуть-чуть зачекаємо, щоб він підсох, підтугавив, і будемо прикручувати. Плюс-мінус приціляли поддон на своє місце. Ось такі ось болтики тут йдуть. І зараз будемо наживляти їх та закручувати. Затиснули всі болти повністю по кругу на піддоні і зараз будемо перевертати мотор на іншу сторону, щоб зняти саме клапанну кришку та подивитися на цілісність прокладки. Якщо прокладка буде ціла, також все витримо, помастимо герметиком і прикрутимо. Якщо прокладка буде порвана, прийдеться купувати іншу. Положили мотор на бік, вирішили спершу відчухати ось цю сторону та трошки її підфарбувати. Тут не така страшна ця сторона, як та, що знизу зараз на скаті. Тут фарба ніде не позлазила, а лише трошки поновимо колір. І все. Зараз це все обезжирюємо та будемо фарбувати. Поновлюємо трошки фарбу, поновлюємо з балончика. Обережно, щоб не попасти на головку та піддон, якщо трошки попаде, все тряпочкою легенько витримо. Також бажано не зафарбувати заглушки, мають блистіти, щоб було все гарно. І ось таким чином поновили фарбу.
Нанесли два шари фарби та просушили їх феном. Тому що зараз погода не дуже файна, прохладно, а так фарба висохне швидше і можна буде переходити на іншу сторону, а також наверх. Відкрутили всі болти по периметру. Ось вони. І зараз будемо дербанити кришку. Знялася кришка причудово. Що тут у нас таке? Все таке страшне засмальцоване. Ось такий був практично весь поддон. Практично весь. Але ми його відмили. Ось де у нас свічки. Ну, покажи кришку. Ось яка у нас кришка клапана. Теж засмальцьована вся. Прокладочка ціленька. Це вже нас радує. Ну, зараз будемо це все витирати, вичищати і думати, що робити далі. Ось, видно, де воно пускало, повністю по ось цю сторону мастило пускало. І був весь моторчик засраний. Будемо це все промащувати герметиком. А от де пускало мастило, ось видно. Прокладка ребро іде рівно, а потім далі прокладка вже пішла перекручена. І ось тут воно пускало мастило повністю із цієї сторони. Зараз будемо пробувати це все вирівнювати, вимивати, скручувати, мастити герметиком. Зараз ви все побачите. Розбирали ми тут клапану кришку трошки, хочемо її всередині помити, почистити. Від цього всього нагару, щоб було трохи менше. І ось тут нас чекав ось такий сюрприз. Тут у нас якась паутина, якась тирса. Ну, непонятно що. А, це не тирса. Як вони? Одуванчики.
Одуванчики.
Да, це дві тупо з них. Це таке чувство, ніби хтось мотора всунув. Ну, ось така у нас знахідка була. Ось так відчухали клапану кришку, майже як новесенька. А також повністю очистили її посадочне місце. Зараз будемо все промащувати герметиком і складати назад. Намастили все герметиком, даємо трошки йому підтугавити і будемо це все закручувати. Ставимо кришку на своє місце. Все прекрасно вцілили. І зараз будемо це все підтягувати.
Закрутили повністю клапанну кришку і зараз будемо перевертати мотор на іншу сторону, щоб пофарбувати його ось з цієї сторони. Він самий страшніший. Тут у нас багато ржавчини, потрібно буде багато зачухувати. Ну, зараз перевернемо і покажу вам цілісну картину. Надійшла нам ось така посилочка. Прийшла до нас вже нарешті нова помпа. Вирішили все-таки заказати нову, тому що там підшипнику кінець, а неохота її потім міняти. Прийдеться все розбирати, і ремень знімати, і все інше. Тому придбали новеньку помпу. Повністю запакована. Зараз будемо її розпаковувати і вже встановлювати на мотор. Прикинули ми вже нову помпу на своє місце. Виглядає взагалі шикарно. Тільки дороговато трохи. Люфту взагалі немає, працює тихенько. А ну подай мені стару, я покажу ще. Ось нова. А от стара. О, який в неї вже люфт був. І зараз будемо нову прикручувати. До речі, в комплекті йшла прокладка і ще шпильки. Прикрутили ми помпу вже на мотор. Ось новенька, блискуча, не оригінальна, але зато новенька. Буде, думаю, працювати довго та надійно. І зараз будемо виставляти мітки та чіпляти ремень. Зараз ще також з цим награємося, тому що з такими моторами раніше не працювали. Будемо зараз шукати, дивитися матеріали, як правильно це все зробити. Ну, тут, в принципі, зрозуміло, що з цим роликом буде натягуватися ремень. А потрібно ще буде виставити мітки. І так, як виставляються клапана на цьому моторі? Як ви бачите вже у відео, зняли ми клапанну кришку, спортили півбаньки герметика, до речі, не дешевого. Тут у нас ззаді напільник, вставлений у розпредвали. Ось такі тут прорізі є, потрібно, щоб вони зівпали. І вставити пластину. Ну, в нашому випадку це напільник. І уже спереді, ось тут знизу є мітка на самій шестерні, або шукати верхню мертву точку в першому циліндрі отверткою. Ми шукали отверткою верхню мертву точку, бо у нас ніде мітки не стояли. І, здається, все прекрасно виставили. І після цього всього наділи ремень та натягнули роликом його. Ось. Все добре натягнуто. Мітки на цих зірочках взагалі не мають значення. Головне, щоб зуби не перепригували, щоб ремень не складався, не комкався. Ну і все таке. Півбанки герметика пішло в сраку.
А зараз будемо вже це все мастити понаново герметиком, відчистимо прокладку і будемо це все складати. Вчепили ми вже повністю коробку на подушки, ще до кінця не зафіксували їх. Ось там у нас нова подушечка, нова новесенька. І також ось тут всередині в подушці поміняли втулки, тому що їх взагалі не було, як замінили нові, поставили, їх взагалі не було. І коробка вже стала набагато вище від болта. Зараз вам там покажу. Ось цю подушку не міняли, вона хороша, і ось ця також стара, лише втулки на неї накинули. От у нас вже висить мотор, весь в повній красі, з новесенькою помпою. І зараз будемо його якось ціляти на коробку. Як це має бути, не знаю. Зняли також шків з колінвала, щоб не заважав. Ось тоді він нам тут мішав його витягнути, було важко. Підрамник знімати не хочемо, буде ще більше сраки-мороки, напевно. Зараз спробуємо вцілити саме так. Ось так опустили вже мотор, вцілили його в коробку, але ще на самий вал його не вцілили. Також з'їхала в нас трохи захист, потрібно зараз буде на направляючу його також надіти. І будемо вже ось там ціляти на вал. На вулиці вже вечоріє, вцілили мотор. Як це було, не могли ніяк вцілити на шківа, накрутили болт, провернули пару раз колінвал, і мотор сам прекрасно зайшов на коробку. І також повністю стягнули його по кругу. І зараз будемо шукати подушку, яка тримала мотор ось з цієї сторони, і прикручувати її, поки що видно на дворі, щоб можна було забрати тальку в хату. А то хто його знає, вдруг піде дощ, ще заржавіє, нам цих проблем не потрібно. Тому шукаємо подушку і прикручуємо її. Знайшли подушку і прикручуємо її на місце. Кріпиться вона на три болти. Ось там третій. Потроху продовжуємо збирати мотор. Ось ця планка ще не прикручена, також теж багато чого не прикрученого, але вже прикидаємо, що було звідки, щоб згадати. Також прикрутили ось ролики. І зараз будемо прикручувати вже ось сюди генератор, повністю все зажимати та натягувати ремень. Після чого вже будемо далі продовжувати зборку. Також потрібно буде ще повністю зібрати водну систему охолодження, точніше систему охолодження, щоб перевірити, де вона текла. Скоріш за все, це була стара помпа, яку ми замінили, але перевірити теж потрібно, тому що патрубки ці виглядають не дуже надійно.
Підключили тестово повністю всю систему охолодження, залили воду. Ніде не пускає, не тече. Скоріш за все, текла помпа. Так як стоїть нова, вже все good, все добре. Також були проблеми з патрубком, замінили його. Встановили впускний колектор, затискається він, звісно, там підлізти. Там знизу трошки було важковато. Генератор, натягнули ремень, залили в коробку мастило, залили в мотор мастило. Також придбали фільтр, там з другої сторони масляний, теж покажу, накрутили його. Повністю все перевірили. Залишилося чіпляти випускний колектор, також підключати повністю всю проводку. Її придбали іншу, так як та була повністю перебрана. Ось видно, ще якісь дроти були доточені, це дріт від стартера до генератора, до нього ще якийсь один був прикручений. Стара проводка, яка стояла на цьому фордові, вся посипана, провода між собою замкнуті, тому було прийнято рішення придбати іншу. Теж не нову, з розборки, але вона в набагато кращому стані. Надіюсь, в наступному відео вже будемо заводити цього двигуна. Будемо перевіряти, як він працює. Ну а поки що все. Ви були на каналі ПовнийБак. Всім до зустрічі!